Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий всіх бачити у нас на YouTube каналі. Друзі, не забудьте підписатись на наш YouTube канал і підтримайте, будь ласка, нас по старій добрій традиції вподобайкою. Нам буде дуже приємно і буде для нас неабияка мотивація і наснага рухатися тільки і тільки вперед. Товариство, у нас сьогодні субота, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і буквально декілька хвилинок присвятимо нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами давно започаткували і, сподіваюсь, і надалі будемо з успіхом її продовжувати. А мова у нас піде про ціни на живу вагу. Я, відповідно, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а вас же прошу всіх, хто дотичний до галузі свинарства, будь ласка, переходьте в коментарі і напишіть і опишіть ситуацію, якою вона є у вас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Так що, будь ласка, напишіть декілька слів, проінформуйте нас. Ну, якраз от, можна так сказати, за допомогою вас складемо картинку воєдино, що відбувається у нашій улюбленій галузі. Що стосується цін на живу вагу у нашому районі 55-60 гривень за кілограм, залежно, звичайно, від вагової категорії поросят і направлення поросят. Зараз, як не дивно, але сальні поросята якраз от більшим попитом користуються, ну а м'ясні поросят трішечки-трішечки гірше почали брати. От спілкуюся з сестрою своєю двоюрідною, яка ріже поросяток, зараз говорить, що із більшим бажанням беруть сальних поросяток, тому що сало запитують, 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 м'ясо почали трішечки-трішечки гірше брати. Так от, вагова категорія поросят до 150 кг – це ціна 55 гривень за кілограм. Якщо вага поросят під 200 кг, то 60 гривень за кілограм уже на сьогоднішній день дають. І, в принципі, ця ціна вже у нас тримається більше як 2,5-3 недільки. Вчора спілкувався із своїм колегою із Мени, це Чернігівська область. Трішечки він мене здивував, приємно здивував. Говорить, що буквально місяць тому назад до перекупів не можна було додзвонитися. Говорили, що черга на місяць вперед. Зараз же там ситуація, можна так сказати, докорінно змінилася. Тепер перекупи телефонують, просять поросяток, друзі, і буквально на днях продавав він поросятко за 70 гривень за кілограм. Ну і що я вам говорив, що до Нового року, я думаю, ціна в районі 80 гривень за кілограм буде, я думаю, більше навряд, а в цьому році на рівні 80 гривень, я сподіваюся, можна буде чекати ціну на живу вагу. Що стосується цін на напівтуші, то тут ситуація незмінна. Ціна на рівні 110 гривень за кілограм. Іде про продукцію у роздріб, сало, м'ясо. Друзі, тут також в нашому регіоні і в нашому районі нічого не змінюється.
Лопатка на рівні 160 гривень за кілограм, 180-185 гривень за кілограм, 185 гривень за кілограм, 180-185 гривень за кілограм, від 70 до 160 гривень за кілограм.
Задок. Рейк. Кілограм. Сало.
Ціна на салко трішечки-трішечки підросла. Так що, товариство, отака от ситуація у нас на сьогоднішній день.
Так шла.
Сьогодні у нас, якщо мені пам'ять не змінює, 27 вересня. Якщо, знову ж таки, я не помиляюсь, якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. Друзі, з нетерпінням буду чекати інформації від вас. Всім миру, добра, ну а ми далі біжимо обслуговувати наших безхвостиків.